Усім Божого благословення, і сьогодні я хотів би поговорити на таку тему, що от ті люди, які кажуть, що світу духів немає, що смерті немає, пекла, раю, вони справжні лицеміри. Бо вже як понад двох тисяч років ми справді маємо чисте тлумачення про те, що там буде відбуватися, що там. Ми навіть маємо біблійний фрагмент, де чітко показано, що неважливо, чи ти був на землі багач, чи бідняк, ну справді на це ніхто там не дивитиметься, але там дивитимуться лише на справжні речі, які в контексті вічності будуть мати сенс. От той самий багач, який потрапив у пекло, він благав, щоб Лазар хоч кінчиком пальця охолодив його уста, бо справді він там страшні муки відчуває. Також він просив Авраама, щоб Лазар воскрес і попередив його родичів, що рай і пекло – це реальність, бо знав, що тільки їм вони повірять, що вони такі самі, як і той багач є. Але той лише сказав: нехай слухають Мойсея та пророків, от що вони мають вже достатньо для того, щоб врятуватися, щоб повірити в це все. І що навіть якби й воскрес Лазар, вони б і йому не повірили. От, адже вже було пізно, адже до смерті справді все можна змінити, виправити, а після все, фініш. І от передчасна смерть може бути як і благословінням, от, наприклад, ти виконав свою роль на землі, все, ти виконав свою обітницю перед татом, отцем, і він забирає тебе до себе. Так і прокляттям, коли ти помираєш, не покаявшись. Тому наші пастори так і нас закликають до покаяння. Покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо потім може бути пізно. Амінь.